Ну, так, як сказати, так, не зелено, не, не зелено, живенько. Територія цього Ж К реально буде дуже велика. Про їх секцію зараз взагалі мова не йде. Головне зараз здати хоча б першу. Можна до вас зайти з камерою, щоб ви нам сказали, що змінилося за рік? Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні в нас рубрика «Будують чи імітують, що змінилося за рік». Отже, друзі, сьогодні ми робимо огляд декількох житлових комплексів. Усі вони майже в Святошинському районі. Перший житловий комплекс – це в нас ECO DREAM від забудовника Центробуд. Ми робили і повноцінний огляд на цей Ж К, і знімали його в «Будують чи імітують». Що я можу сказати? Ну, по-перше, цей комплекс знаходиться по вулиці Живописна. Найближча станція метро в нас Житомирська. Поруч там в нас озеро, виїзд на проспект Берестейський. Коли ми знімали, цей Ж К ще не був введений в експлуатацію. Я тоді навіть казала, що вам потрібно багато часу, бо територія у вас ем, ще не дороблена, і те, і те. Мені сказали, територія взагалі швидко робиться, за це не переживайте, все в нас буде супер.
Вже ми на етапі, коли ми ведемо переговори з Б Т І, коли вони будуть виходити на обміри.
І от, друзі, ми приїхали через рік і вітаю, цей житловий комплекс ввели в експлуатацію. Тому, друзі, ну ось такі зміни. Я цьому дуже рада. Комплекс, до речі, виглядає, ну так, як сказати, так, е, живенько. Ну, я маю на увазі, що навіть не дивлячись на те, що ось ці є вставки помаранчеві, але воно не сильно так ріже око. Біленьке, сіреньке, помаранчеве, трошки зелененьке. Коротше, виглядає більш-менш окей, не сильно високий будинок. Я так розумію, що в них газ, все в них чікі-піки. Я думаю. Там, до речі, здається, що відкрита територія, і я пропоную зараз з вами зайти подивитися, що ж там зроблено на території. Нам, а, нам машуть з відділу продажу. Отже, друзі, давайте пройдемо на територію. Добрий день, ми знімаємо, що змінилося. Ой, ви така гарна. А що, дякую. А можете сказати нам, що змінилося? Ви ввели в експлуатацію, все у вас вже зроблено, да?
Ми ввелися в експлуатацію, отримали сертифікат, отримали поштову адресу.
Угу. А, а коли ви отримали сертифікат?
восьмого листопада, так як директор обіцяв, ось у нас він буде, то так ми і справились.
Нічого собі, без затримок. Ну, супер, дуже дякую вам. Отже, друзі, значить, територія ще відкрита, тому що люди роблять ремонт, нам так сказали у відділі продажу. Зараз подивимося.
Я приємно вражена, що забудовник дотримався своєї обіцянки і дійсно здав е, житловий комплекс в експлуатацію в, е, в сроки, які він ставив перед інвесторами. До речі, поки ми йдемо на територію, я бачу, що на сусідній ділянці, про яку ми, до речі, теж говорили в повноцінному огляді, е, де є недобудова, вона вже тут стоїть дуже багато років, а там щось відбувається. Я, е, чесно кажучи, ну, не знаю, я не буду, не буду робити ніякі здогадки, нехай. Просто ті, хто проінвестував гроші в цей будинок, ну от бачите, там щось на тій ділянці робиться. Отже, ми зайшли на територію ЖК «ECO DREAM». А нам сказала менеджер у відділі продажу, що двадцять відсотків приблизно роблять ремонти в будинку. Не зелено. Не, не зелено. Але сказали нам у відділі продажу, що поки не все зроблено. Ну, ось так. До речі, ось бачите, скрізь, ем, наліпки ось ці жовті зроблені, це для незрячих людей, для людей з інвалідністю зроблені. Добре, що ну прям реально не так, що просто трошки, а нормально все обклеїли. Там мають бути дитячі майданчики, он на тому стилобаті. Я так розумію, ну не я так розумію, зараз ми бачимо, що поки їх, е, ще не зробили, е, воно буде ось там. А тут ви бачите ось місця для людей з інвалідністю, там е, трошки можна припаркуватись. І нагадаю, м, що в цьому ЖК є, е, підземний паркінг. Він, я так розумію, теж вже збудований. Отже, друзі, мої вітання всім, хто отримав ключі, хто отримав право власності. Мої вітання, друзі, з тим, що цей будинок ввели в експлуатацію, ви видихаєте, е, що ви не втратили гроші і, е, вклалися в гарний комплекс. Ми їдемо, друзі, в наступний житловий комплекс, аби подивитися, що змінилося в ньому. Отже, поїхали. Друзі, наступний житловий комплекс «CHALET» від забудовника STANDARD Development, який розташований, напевно, тут ближче буде все ж таки метро Святошино, аніж, я думаю, Житомирська, мені щось так здається. Це, напевно, один з тих, ем, ЖК, які ми знімали в рубриці «Будують чи імітують», де нас зустріли, ну, просто краще не можна навіть уявити. Вони нас побачили, вони зразу взяли слухавку, кажуть, все, ходімо, казка, кофійочок, поверх такий, поверх сякий, все вам покажемо. Це майже був як повноцінний огляд. Чи є будівельники, чи немає будівельників?
Подивимося.
Ви нам покажете все?
Звичайно. Ви без касок, я вам
І це, і це не підстава, друзі. Дійсно, тоді навіть в коментарях я читала багато з вас, хто писав, що клас, наскільки відкритий забудовник, наскільки класне відношення. Ми теж були приємно тоді здивовані і дуже сподівалися, що через рік, коли ми приїдемо, ми побачимо, що картина змінилася і різниця точно буде. Тоді ще навіть ми порівнювали от ECO DREAM і цей комплекс, який з них швидше збудується, введеться в експлуатацію. Ну, коротше, ми приїхали, і насправді картина а, печальна.
Тому що таке враження, ніби взагалі нічого не змінилося за рік. Мало того, тоді там було багато будівельників, зараз взагалі просто тиша. Я пропоную з вами пройти туди, і я зателефоную їм зараз обов'язково, тому що в них, ну, якби написано, що відділ продажу працює, все працює. Зараз на годиннику одинадцять тридцять сім, точно в них наразі немає обіду. Ну, ну який обід? одинадцять тридцять сім.
Гадаю, це якась афера. Обожнюю афери.
Мені дуже шкода, насправді, що так. Я сподівалася, що вони будуються і вводяться і в експлуатацію, і все вже зроблено, тому що на картинках цей комплекс, правда, дуже класно має виглядати, ну, мав виглядати. Он написано, що готовність об'єкту до експлуатації грудень двадцять четвертий рік. Ну, це вони змінили паспорт об'єкта, сто відсотків. Тут навіть видно, що він новенький. Я впевнена, що першочергова дата була точно не грудень двадцять четвертий рік. Немає там нікого. Зараз я зателефоную і дізнаюсь у них. Прям шкода, чесно. Тому що взагалі ніби нічого не змінилось. Мені підказують, що трошки все ж таки поверхів вони зробили. Було не так багато, як зараз. Я розумію, що можна, звісно, порахувати поверхи, але просто для мене, ну, за рік часу рахувати поверхи, коли тут всього там їх скільки п'ятнадцять, ну, це смішно просто. Я очікувала, що тут вже будуть зроблені фасади, тут вже все в них моноліт, фасади, квартири. Люди живуть. Алло?
Комплекс «CHALET», Кристина, добрий день.
Христина, добрий день. Це програма «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. Ми знімали рубрику «Будують чи імітують». Не знаю, в курсі ви чи не в курсі. А скажіть, будь ласка, от у нас зараз рубрика «Що змінилося за рік?» І от, Христин, ми приїхали, таке відчуття, ніби взагалі нічого не змінилося за той час. Ви можете нас, будь ласка, зорієнту-, зорієнтувати, що змінилося за одинадцять місяців?
Ми вирішили спочатку вводити в експлуатацію першу секцію, також будемо робити кладку в готелі і проходить зараз тендер на вікна.
По готовності, мені здається, що вони всі однакові. Що перша секція, що друга, і скільки там загалом їх?
В першій секції дванадцять поверхів буде, вони вже побудовані і е, ми зробили повністю в першій секції внутрішню кладку.
Да.
Другу секцію ми зараз е, не будуємо, тому що у нас не вистачає фінансування. Вирішили спочатку вводити в експлуатацію першу секцію, а потім другу.
А можете сказати, от, е, фінансування не вистачає, це пов'язано з тим, що мало вк-, вк-, вкладають зараз люди, мало купують?
Так, продажі впали.
Добре, останнє питання. Оця дата, грудень двадцять четвертий, вона теж вже не дійсна. М, яку наразі ви орієнтовно ставите дату введення?
Перша секція це буде е, кінець двадцять п'ятого року і приблизно десь третій квартал двадцять шостого року буде друга секція.
Я зрозуміла. Христина, дуже вам дякую за те, що ви з нами поспілкувались.
Дуже шкода, затримки вже є великі, будуть ще затримки. Ну, дійсно, видно, що ми побачили там одного будівельника. Можливо, там ближче до проспекту їх більше. Ми побачили одного, он, он чоловік йде. Коротше, виглядає це так, що воно не закинуте будівництво ні в якому разі, але просто видно, що проблемне, що немає дійсно, напевно, фінансування в них для того, аби будувати. І от бачите, сказали, що другу секцію ми взагалі зупинили. Не знаю, там, напевно, інвестори, які вклалися в цю якраз другу секцію, дуже раді. Тому що е, про їх секцію зараз взагалі мова не йде, головне зараз здати хоча б першу. Он мій, мій улюблений Святобор Ж К. Вже дивляться, дивляться. Коротше кажучи, е, якщо ви вклались в це будівництво, скажіть, будь ласка, е, що взагалі вам обіцяють у відділі продажу, як взагалі ви реагуєте на ці затримки, з розумінням, незрозумінням і загалом напишіть, якщо ви купили тут квартиру, чому ви обрали цей Ж К. А ми переходимо, просто робимо два кроки, і перед нами житловий комплекс Святобор.
Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це п'ятдесят відсотків успіху.
Отже, друзі, значить, через дорогу ми перейшли в наш житловий комплекс Святобор. Що змінилося з того часу, коли ми тоді знімали? Ми тоді змогли зробити декілька кадрів за паркану. Зараз ми приїхали, я бачу різницю, що плюс-мінус тут з'явилося десять-п'ятнадцять поверхів, сім от на цій частині, і почали там плюс три поверхи добудували. Як на мене, це дуже мало, і не те, що як на мене, це дуже мало. Дуже мало зроблено роботи за рік часу. Це не те, що я там якось привзято саме до Святобору. Це загалом про всі комплекси. Те, що там з'явилось декілька поверхів, це взагалі нічого в будівництві. Особливо за такий величезний термін, як рік. Тому отака справа з Святобором. Наразі я бачу, що там є декілька будівельників, я бачила. Зараз просто тривога на вулиці, тому, можливо, вони кудись пішли, не знаю. На цій частині я бачила декілька будівельників. А, он він, вони працюють. В касках е- і в жилетах. Здається, що він в касці. Одного я бачу. А, ну і все, ось така справа з цим, з цим комплексом. Телефонувати до відділу продажу, а, про щось говорити навіть не хочу, тому що, ну, це не має ніякого сенсу.
Хочемо запитати, на яких е, знім, зйомка проводиться.
Ну ви серйозно зараз? На яких що? На яких що?
Е, Знати.
Що саме? Та я тільки що десять хвилин розказувала, що ми при...
Я не я перепрошую, бо я не чув.
Ще раз?
Да, да, да.
Ще раз. Напишіть обов'язково коментарі, тому що ваші коментарі допомагають нам просувати це відео. Підписуйтесь на наш канал, а ми їдемо в наступний житловий комплекс.
Друзі, наступний житловий комплекс – це в нас ем, Gravity Park від забудовника Креатор-БУД. Розташований він так само е, на Берестейському проспекті, це Святошинський район. Gravity Park – це прям край. Е, т- Далі нічого немає, ніякого іншого житлового комплексу. Тому, ну, ось для розуміння, де знаходиться е, цей Ж К. Будує його Креатор-БУД. До речі, ми коли знімали інтерв'ю житлового комплексу Креатор Сіті, то нам розповідали про цей об'єкт, казали, що запросять нас на повноцінний огляд. І я тільки за зробити повністю огляд цього Ж К. Щодо місця розташування, насправді я зараз просто кричу, тому що настільки е, ця траса шумна, ну це зрозуміло, але реально я зараз просто на максимум, вже в мене починає боліти горло, що я так е, голосно говорю. Проте сам Ж К, він розташований не е, прямо у самої дороги, а трохи далі. Його навіть з дороги не видно. Він он там розташований. Е, я не зможу сказати вам, чи є на будівництві там наразі будівельники, чи немає, тому що мені реально просто не видно. І найголовніше, що е, ми його не знімали ще в рубриці «Будують чи імітують», тому якби це перший раз ми приїхали. Щодо паспорту об'єкта написано, що початок був в двадцять першому році, кінець буде другий квартал двадцять шостий рік. І я пропоную зараз нам зайти до відділу продажу і запитати, що там взагалі по будівельникам, наскільки активно йдуть будівельні роботи. Але хочу від себе додати, що територія цього Ж К реально буде дуже велика. Комплекс, е, буде виглядати, е, стильно, гарно. Ну, правда, от якщо дивитись на їх макети, то дійсно має бути щось, е, дуже класне. І ще враховуючи, що там, е, ліс, і я думаю, що якраз дерева і те, що він розташований трохи далі від дороги, е, ну, не буде от з цього постійного шуму, буде здаватися, що ви все ж таки знаходитеся за містом. О, отже, заходимо до відділу продажу, запитаємо у них. Ем, спочатку я просто без камери, я запитаю і все. Можна до вас зайти з камерою, щоб ви нам сказали, е, скільки наразі будівельників? Тоді скажіть мені без камери. Зараз будівельні роботи йдуть?
Будівельні.
А ось ця дата, яка е, написана на паспорті об'єкта, введення в експлуатацію, вона актуальна чи будуть все ж таки затримки?
Ну, це по одинадцятому будинку, так.
Зараз будується одинадцятий будинок.
Перша черга і друга черга.
Будується перша і друга черга, да, зараз над ними? Ага. І вони будуть введені в експлуатацію. Це дата про них, правильно? Другий квартал, двадцять шостий рік.
Чергу так, це перший квартал двадцять шостого року, якщо це по термінам введення будинку в експлуатацію. По першому це перший квартал двадцять п'ятого року.
Угу. Добре, все, дуже вам дякую. Коротше кажучи, е, менеджер з відділу продажу не захотіла давати коментар на камеру. Що стосується кількості будівельників, ну, сказала приблизно десять. Ну, у мене все. Друзі, ми їдемо в наступний житловий комплекс.
Отже, друзі, і останній житловий комплекс у цьому випуску – будинок на Вавилових від забудовника Ковальська. На той момент, коли ми знімали м, приблизно рік тому, будинок тоді будувався, він ще не був введений в експлуатацію. Наразі ми приїхали. Всі житлові комплекси у Ковальська виглядають досить сучасно. Ми бачили їх молодого архітектора, тому немає сумніву, що їх комплекси йдуть е, в ногу е, з часом. Отже, друзі, це преміальний насправді будинок. Тут квартири не дешеві. Поруч знаходиться метро Дорогожичі, метро Сирець. Е, Тут я бачу, що в них є підземний паркінг і так само стилобатна частина. Там, я так розумію, зона для відпочинку, як е, і в тому комплексі номер тридцять один, який ми знімали від цього забудовника. Тому класно, молодці, що ви збудували і ввели в експлуатацію. Мої вітання. Щирі вітання. Бо я так сказала, ніби <laughs> що мої щирі вітання, що ви його збудували і ввели в експлуатацію. Друзі, на сьогодні все. Будь ласка, поставте нам вподобайку і поділіться цим відео, а також пишіть обов'язково коментарі. Е, До зустрічі і всім вдалого дня. Анна Закуцька. І сьогодні ми... Ні, давайте ще раз. <laughs> Так, е, як так сказати-то? Е, не- і, ну, просто мовчи.
Це буде встав.
Не буде такої вставки, ні.